У Кропивницькому дендропарку двадцять років поспіль навесні квітнуть тюльпани. Їх тут понад три мільйони. Місцеві та гості міста приїжджають сюди побачити різнобарв'я квітів щорічно на початку травня. Цьогоріч через теплу погоду тюльпани розквітли на місяць раніше, розповідає генеральна директорка парку Антоніна Левченко.
Кожного року тюльпани десь приблизно цвітуть кінець квітня, початок травня. І квітнуть до кінця травня, початок червня. Зима була, ну, теплою, посадковий матеріал дуже гарно зберігся.
Для Кіровоградщини в квітні характерна середньодобова температура чотири-вісім градусів тепла. Цього року квітень б'є температурні рекорди, каже синоптикиня Кіровоградського обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
Першій половині квітня середньодобова температура становила десять-чотирнадцять градусів тепла. восьмого-десятого квітня температура становила п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Це приблизно на десять-чотирнадцять градусів вище норми. Така аномальна висока температура, а, спостерігається вперше за період спостережень з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Ще були аномально теплими тисяча дев'ятсот сімдесят другий і також дві тисячі сімнадцятий роки.
Говорить, не тільки квітень цьогоріч дивує температурними рекордами.
Спостерігається аномальна температура як і в лютому, так і в березні. Температурні показники вище норми приблизно на п'ять-шість градусів тепла.
Окрім тюльпанів, через теплу погоду раніше почав цвісти бузок. Зазвичай він квітне в травні, говорить дендролог Євген Ткачук.
Але якихось травм від цього у рослин не буде. Рослини, вони під, підлаштовуються під ті умови кліматичні, тобто для них це не є якимось е, е, стресом. Єдине, що період квітування при такій спеці, да, при такій жарі, він дуже сильно скорочується.
Каже, для фруктових дерев головне, щоб далі не було сильних заморозків.
Якщо у нас після цього потепління буде похолодання, а воно планується у нас, то, звісно, рослини притормозять цей розвиток. Тобто, якщо це заморозки будуть лише на поверхні ґрунту, це нічого страшного. Якщо це заморозки будуть до мінус трьох, мінус п'ять, а до, до п'ятнадцятого травня таке можливо в, наш, в нашій місцевості, то тоді, звісно, плоди багато які померзнуть і повідпадають. Тому що рослина, в першу чергу, зберігає найважливіше, а плоди не найважливіше для самої рослини.
В найближчий тиждень погоду Кіровоградщини формуватимуть поля низького тиску та атмосферні фронти. сімнадцятого-вісімнадцятого квітня очікується виход південно-західного циклону, Е, Очікуються дощі, е, місцями по території області будуть спостерігатися грози, пориви вітру сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Очікується вторгнення холодного арктичного повітря, що призведе до зниження температури десь на вісім-десять градусів. Денні температури будуть в межах десять-сімнадцять градусів тепла, нічні температури два-сім градусів тепла.
Наступне потепління прогнозує з двадцять п'ятого квітня. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.